Анатолій Костецький. Як покращити настрій? Ти прокинься рано-рано, лиш над містом сонце встане. Привітайся з ластівками, з кожним променем ласкавим. Сам гарнесенько умийся, сам швиденько одягнися. Підійди до тата й мами і скажи їм «Добрий ранок». Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде.
Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. І тоді обов'язково день тобі веселим буде.
Притча про дружбу. Було собі два други, і дуже міцною була їхня дружба. Якогось моменту друзі посперечалися, і один дав ляпаса іншому. Останній, відчуваючи біль, але нічого не кажучи, написав на піску: «Сьогодні мій найкращий друг дав мені ляпаса». Вони продовжували йти і знайшли оазу, в якій вирішили скупатися. Той, який отримав ляпаса, ледь не потонув, але друг врятував його. Отямившись, він почав тисати на камені. «Сьогодні мій найкращий друг врятував мені життя». Той, який спочатку дав ляпаса, а потім врятував життя, запитав: «Чому, коли я тебе образив, ти написав на піску, а тепер вибиваєш на камені? Чому?» Друг відповів: «Коли хтось нас ображає, ми маємо писати про це на піску, щоб вітри могли стерти напис. Але коли хтось робить щось добре, ми повинні тисати про, написати про це на камені, щоб жоден вітер не зміг стерти такі слова. Давайте йому ми будемо вчитися писати образи на піску і гравірувати радощі на камені».
І тоді обов'язково день тобі веселим буде.